Шановні підприємці, вам знайомі такі відчуття? Ви постійно відчуваєте стрес та вигоряння. Працюєте без вихідних, а грошей все рівно не вистачає. Злети та падіння до цих пір не дозволили розрахуватися з боргами. Вам не допомогли ні тренінги, ні коучі, ні сеанси психолога. Не допомогли також і розповіді про розбивання скляної стелі. Ви відчуваєте постійний стрес та напруження в сім'ї та колективі. Не бачите перспективи розвитку свого підприємства. Відчуваєте невпевненість і страхи перед прийняттям рішень. Відчуваєте залежність від думки інших людей. На безкоштовній консультації ви дізнаєтесь, як це можна змінити. Разом ми знайдемо причину ваших невдач, розробимо план дій, що приведе вас до успіху. Всього за 2 місяці зцілення і ви зміните своє життя. Ви станете впевненим в собі. Ви отримаєте гарний прибуток, зможете розрахуватися з боргами, навчитеся керувати стресовими ситуаціями, станете спокійним та врівноваженим. У вас не буде страху перед прийняттям рішень. Ви будете чітко бачити нові цілі. У вас налагодяться відносини в сім'ї та колективі. Я Людмила Шабанова, гіпнотерапевт, цілитель, майстер по роботі з підсвідомістю. Я закінчила Американську академію гіпнозу в США, Майамі. Я допоможу вам підвищити прибуток, прибравши скриті страхи та блоки, які заважають вам досягти багатства та процвітання. Я вас чудово розумію, тому що сама була підприємцем і досягла була певних успіхів. Але настав час, коли треба було переходити на вищий рівень. І я стикнулася з проблемами, які, на жаль, не змогла подолати. І моє підприємство на повному ходу просто розсипалося. Чому? Все дуже просто. Я не знайшла підтримки та ще й послухала думку оточуючих. Я вам пропоную свою підтримку і запевняю, що метод зцілення за допомогою гіпнотерапії дуже дієвий і ефективний, і працює на всі 100%. Тож давайте разом піднімемо ваші прибутки. Не марнуйте часу, прийшов час діяти. Запишіться на безкоштовну консультацію в Телеграм. Переходьте на мій сайт, залишайте заявку, ми зустрінемося і знайдемо рішення. Зробіть крок до багатства та процвітання. Вся інформація і ссылки в описі під відео. Ставте лайки, підписуйтеся, цим ви допоможете поширити це відео. І його може побачити більша кількість підприємців, які потребують допомоги. Буду всім вдячна.